Шановні стрільці, ми раді вас вітати на каналі ProSTVOL разом з телеграм-каналом «Карабін здорової людини» та ютуб-каналом Каяба ТСА. Сьогодні у нас наступний випуск про тренувальні вправи з карабіном. Я надіюсь, що ви вже постріляли ту вправу акселератор, навчилися міняти магазин та зрозуміли складові пострілу. Тому детально зупинятися на складових влучного і точного і швидкого, саме головне, пострілу ми не будемо. Просто подивіться минуле відео. Силочка у нас в описі, а також ось тут підказочка. Значить, що сьогодні ми будемо робити? Продовжуємо серію вправ акселераторів, які дозволять вам пришвидшити вашу стрільбу та покращити і кучність, і контроль віддачі одномоментно. Це, знову ж таки, звертаючись до Бена Стегера, честь йому і хвала, справді я дуже сильно поважаю цього заслуженого стрільця. Звертаючись до Бена Стегера, використовуємо його принцип підготовки. Вправа включатиме в себе три мішені, в які ми будемо стріляти з різною швидкістю на різних відстанях. Процедура виконання. Стрілець стоїть розслаблено на мітці, карабін заряджений, зброя на запобіжнику. Чому я вам рекомендую на акселераторах не заряджати карабін там з пустим патронником чи не стартувати з пустих магазинів? Просто по тій причині, щоб ви ваш ментальний фокус утримали на складових точного пострілу, а не на маніпуляціях. Маніпуляції ви всі можете, як то говориться, нахалачувати вдома з розрядженим карабіном і використовувати, не використовувати, точніше, ваш час на стрільбищі для цього, а просто інколи пострілюючи деякі маніпуляції. Отож, виключно заряджений карабін. Наша мішенна обстановка передбачатиме мішені на відстані 35-40 метрів, сама дальня мішень. Слідуюча мішень дещо ближче на відстані метрів 25, і остання мішень, яка найближча до вас, має бути розташована до 10 метрів від самого стрільця. Також я рекомендую їх робити на одній лінії для того, щоб зменшити оцю відстань, тому що ми реагуємо на кутовий розмір мішені, а не на віддаленість. Да? Зменшити відстань між мішенями з вашої точки зору. Тобто, щоб бокова відстань, боковий перенос був практично мінімальний. Ми маємо сконцентруватися не на позиціонуванні марки при боковому переносі, а на позиціонуванні марки при невеликому боковому переносі і отриманні якомога більш чіткої картинки прицілу. І саме головне, якби це ізюмінка цієї вправи, це реагування на розмір мішені. Тобто, чим більше розмір мішені, тим швидше ми натискаємо на спусковий гачок, тим менш якісну картинку прицілу ми можемо собі дозволити отримати. І навпаки, чим менша картинка, чим менша мішень, тим більш якісна картинка прицілу, яку ми будемо отримувати, і більш якісна обробка спуску. І тут у нас виникає ряд моментів, про які ми говоримо в кожному нашому тренувальному відео. Це візуалізація, це обробка спуску, це хват.
На ближніх мішенях це важливий хват, тому що ви можете дозволити собі навіть дещо неакуратно обробити спуск і дещо неакуратно отримати візуалізацію, тобто картинку прицілу. А на дальніх мішенях, нажимаючи ногою на тормоз, ну уявний тормоз, ми маємо переключити наш ментальний фокус на отримання картинки прицілу і обробку спуску. Дещо можна знехтувати крепким таким міцним хватом. Отож, поїхали, стріляємо, а далі детально розбираємо цю тренувальну вправу. Я надіюсь, що нашому глядачеві з цього ракурса дуже добре видно мішенна обстановка, а також зрозуміло тепер, що ми будемо робити. Отож, процедура виконання першого проходу. По сигналу таймера з положення зброї заряджено, зброя на запобіжнику, виконуємо два постріли в ближню мішень, два постріли в середню мішень, два постріли в дальню мішень. До речі, ця вправа передбачає модифікації у вигляді таких, які ми робили в минулих вправах. Тобто, пострілявши 6 пострілів, можемо поміняти магазин і повернутися назад від дальньої до ближньої. Що ми, <laughs> відповідно, ми зробимо? Ключові моменти при виконанні цієї вправи, так як я говорив раніше, на ближній мішені ми максимально концентруємося на хваті, на дальній вправі ми максимально концентруємося на картинці прицілу. Я думаю, що залікових 3 секунди нам має вистачити для того, щоб простріляти повністю всю цю вправу. Так, заліковий час 2:48. Пішли до мішені і подивимося, що ми там настріляли. Концентрація на хваті. Тут вже проміжне положення між концентрацією на хваті та картинкою прицілу, щось таке середнє. І максимальна концентрація на картинці прицілу та обробці спуску. Зараз ми виконуємо цю ж саму вправу, тільки вже туди включаємо елемент зміни магазину. І як ми говорили в минулих наших передачах, в минулій передачі, знову ж таки, по описі перейдете, наш ментальний фокус переключаємо з обробки спуску на хват і з хвату на обробку спуску, контролюючи при цьому розподіл зусилля натискання на спусковий гачок, а також розподіл зусилля правої руки в момент зміни магазину. Пішли. Наступне виконання вправи передбачає зміну магазину. І я пропоную вам її зробити на дальній мішені, тільки для того, щоб там більш ускладнити сам процес поновлення картинки прицілу і обробки спуску з більш таким детальним фокусом на цій процедурі.
Так, подивимось, де мій магазин взагалі дівся. Я його дістаю з карману, а не з-під сумку. А, кнопка. А, кнопка. Я думаю, що да. <laughs> Не дивлячись на це, я знов-таки вклався в норматив 7 секунд, а виконав його за 6,83. Але старайтеся все ж таки виходити з 6 секунд на цій вправі. Основні параметри, які ми контролюємо під час виконання цієї вправи, залишаються ті ж самі. Ви помітили, що я дещо прискорився на процесі виконання вправи на останній мішені, тільки по тій причині, що я вже почав отримувати, по-перше, згадав трошки, як стріляти за Р-15, тому що стріляю <laughs> я з нею виключно на випусках телепередачі про ствол. <laughs> Але тим не менше, це ви також маєте відчути, що побачивши, що ви можете топити, як то називають, як то кажуть, на спусковий гачок, можете прискорюватися на ближніх мішенях. Можете. Основний тут посил цієї вправи заключається в тому, щоб ви самі диференціювали швидкість натискання на спусковий гачок під час контролю хвата, під час отримання картинки прицілу. Основна суть сьогоднішнього тренувального дня заключається в тому, що до самої моторики обробки спуску та контролю хвату і зміни магазину ми додаємо ще елемент зміни швидкості прицілювання. Якщо у вас немає можливості використовувати галерею на 50-40 метрів, використовуйте для цього мішені меншого розміру. Починайте з великої мішені, потім половина мішені стандартної, а на 25 метрів ставте листочок формату А4. Таким чином ви досягнете максимального розуміння твердження зміни швидкості терміну, зміни швидкості прицілювання і самі зможете в процесі тренування цієї вправи регулювати вашу швидкість обробки спуску згідно вашої картинки прицілу. Пам'ятайте, не робіть непотрібних рухів, а прискорюйте потрібні рухи. У наступній передачі ми поговоримо про такі моменти, як спліт, як формувати спліт, на що звертати увагу, а також розкажемо вам про вправи, які призвані розвинути цей самий спліт. І саме головне, я розкажу вам про найбільшу помилку усіх, практично усіх починаючих стрільців, які купили собі карабін і прийшли на тренування. Тому будьте з нами, будьте в безпеці. З вами була передача про ствол, з вами був телеграм-канал «Карабін здорової людини», а також ютуб-канал Каяба ТСА. До зустрічі і не пропускайте наші наступні серії.